Привіт, друзі! В цьому відео я хочу вам показати дещо класне я нарила і вже зареєструвалась. Я ще толком не знаю, як ним користуватись, але хочу, щоб ви знали, що воно існує. Тому поїхали! Buy Me a Coffee – це американська краудфандингова компанія, що базується в Сан-Франциско, Каліфорнія. Вона надає сервіс для авторів та творців контенту для того, щоб вони могли збирати донати від своїх прихильників і шанувальників. B M C не стягує жодної щомісячної плати. Всі функції, включаючи публікацію блога, магазин, публікацію ваших сторінок замовлень, абсолютно безкоштовні, включаючи електронну пошту. B M C стягує п'ять відсотків за фінансові транзакції, а автори залишають собі дев'яносто п'ять відсотків. Ви вже зацікавлені? Ютубери, музиканти, подкастери, письменники, некомерційні організації, журналісти і всі творчі душі різних напрямків активно монетизують свій талант через цю платформу. На відміну від Patreon, Buy Me a Coffee – це простий і прекрасний спосіб для творців контенту і авторів приймати одноразові донати, а також підписки від своїх шанувальників і людей, які хочуть їх підтримати. Опція одноразових донатів може бути надзвичайно цінною, якщо ви хочете створювати контент і монетизувати свій талант, але ви ще не готові робити щомісячний контент для підписки. На цій платформі ви зможете спілкуватись не лише зі своїми шанувальниками через свій блог і свої публікації, а також ви зможете спілкуватися і співпрацювати з іншими творцями контенту.
Зараз я вам покажу.
Наскільки легко автору створити нову сторінку, наскільки легко фанату і шанувальнику підтримувати улюбленого автора одноразовими донатами або підписками. І також я покажу вам свою любов, яку я знайшла на Buy Me a Coffee. В пошуку Google вводите buy me a coffee крапка com або навіть і без цього, натискуєте на перший же лінк, вводите назву свого майбутнього блогу або своє ім'я, якщо це ваш бренд, натискаєте «Почати сторінку», підтверджуєте свій імейл, пароль, вводите код підтвердження, який вам вислали на емейл, завантажуєте фотографію, називаєте свій блог, свою сторінку вашим іменем або своїм псевдонімом, пишете одну, одну лінію те, хто ви і що ви робите. В Featured Video закидаєте улюблений свій ролик, який представляє вас як творця з YouTube. Все це дуже гарно вписується в цю сторінку. Далі ви можете вибрати каву, пиво, чи піцу, чи книжку, якою вас можуть підтримати, кольорову тему свого блога, і нажимаєте «Зберегти». І вуаля! У вас є своя сторінка на Buy Me a Coffee. Уху! Наскільки це просто задонатити на цій платформі? Поїхали. Вводите в пошук ім'я того автора, якого хочете підтримати. Мою каву можна купити за один долар, наприклад. Ну, я побачила, що такі чайові – це типова сума. Далі ви вводите свій імейл, натискуєте Pay, вводите номер картки, вводите місяць, рік і сі ві ві, і вуаля! Ну і про смачненьке. Давайте поговоримо про любов. Я знайшла свою любов, його звати Мадяр. І я сподіваюся, одного дня я зможу купити.
Бада.
Якщо ви не можете закинути через Buy Me a Coffee, заходите на канал Мадяра, заводите в українському пошуку в YouTube Мадяр українською, знаходите відео двадцять тисяч народних дронів, вибираєте в описі зручний для вас спосіб задонатити і вперед.
Я все про дрони. Дрони камікадзе – це дієвий інструмент поправлення цукерок до хробаків.
Я зробила через PayPal.
Єдина
Зайшла в свій PayPalчик, вибрала скільки могла суму, написала пару добрих слів, під'єднала гіфку, яка мені сподобалась, і вона була створена саме для цього.
На повторчиках ми все подивимося уважно, а зараз до роботи.
І дякую за перегляд.